Кімчі – гостра маринована капуста, яка супроводжує кожен обід чи вечерю у Кореї. Бочка, що зазвичай служить священним місцем для приготування кімчі, на цей раз стала не лише символом традиційної спадщини, а й місцем, де були приховані страшні секрети жорстокого злочину.
Підозрювана Лі, ви вбили вашого чоловіка?
Ні.
Підозрювана Лі, що ви зараз відчуваєте? Чи шкодуєте про вчинене?
Мені шкода.
Підозрювана Лі, ви вибачаєтесь?
Так, вибачте.
двадцять дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, приблизно о дев'ятій сорок у місті Почон провінції Кенгідо, сусіди почули дитячий плач в одній із квартир вілли. Так у Кореї називаються маленькі трьох-чотирьохповерхові житлові будинки. Спочатку вони не звернули на це уваги, адже, за їхніми словами, хлопчик часто плакав. Однак цього разу плач не припинявся. І сусіди зателефонували рятувальникам. Коли вони приїхали, то виявили, що у квартирі на другому поверсі справжнє звалище. Усе було завалено сміттям. Семирічний хлопчик, худий і в одній майці, плакав у кімнаті з увімкненим телевізором. І більше там нікого не було. Майже нікого. Рятувальники відчули жахливий сморід. Здавалося б, чого дивуватися, там же було стільки сміття. В іншій кімнаті, навпроти тієї, де знайшли дитину, стояла червона бочка, яка зазвичай використовується для приготування кімчі, але для заготівель ще не час, то що ж ця бочка робила посеред кімнати? Напевно, ви вже здогадалися. Квасилась у ній не закуска, а людина. І рятувальники відразу викликали поліцію. Звичайно, що вони одразу запідозрили власницю квартири, де було знайдено бочку з тілами. Перевіривши камери відеоспостереження за тридцяте липня, поліцейські побачили підозрювану сорокадев'ятирічну Лі Седжон, яка поверталася з роботи. Незвично було те, що вона пішла з роботи на годину раніше, ніж зазвичай, та додому вона так і не прийшла. першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, приблизно об одинадцятій ранку, підозрювану Лі затримали. Вона ховалася у гуртожитку текстильної фабрики за десять кілометрів від місця події, у кімнаті робітника зі Шрі-Ланки, якого теж затримали. Однак на цьому потрясіння не закінчилися. Коли цю бочку відвезли у морг, Виявилося, що у контейнері було аж два трупи. Пізнати їх було вкрай складно, проте експертам вдалося знайти частини пальців і зняти відбитки. Коли тіла виявили, на розслідування було відправлено шістдесят детективів. І, здавалося, почала розкриватися повна картина вбивства. Під час затримання Лі плакала. Це мій чоловік та іноземець. Але того ж дня аналіз показав, що іноземець насправді був корейцем із умовним прізвищем Чон, колегою Лі. На момент смерті йому було сорок вісім років. Третього числа у другій половині дня Лі була заарештована. Однак її свідчення завжди були різними, що ускладнювало розкриття справи. Жінка зізналася, що у неї був роман із колегою. Вони разом працювали на кондитерській фабриці, і їхні стосунки зіпсувалися, коли про них стало відомо на роботі. Чон захотів, щоб Лі повернула йому гроші, які вони разом витратили. І у розпалі словесної суперечки їх звільнили. Бо начальник більше не міг терпіти інтрижку заміжньої Лі. Вона зізналася слідчим, що у стані сильного нервового збудження, коли Чон випивав, вона дала йому снодійне. І коли той заснув, задушила його шарфом завдовжки два метри і завширшки п'ятдесят сантиметрів і сховала його тіло в бочці для кімчі. Після цього Лі заявила, що зробила помилку і шкодує. Однак були сумніви щодо того, чи могла вона сама помістити тіло до бочки. Колись Лі важила близько ста кілограмів, і сама жінка заявляла, що завжди була сильною. Але експерти зазначають, що у будь-якому разі це було б непросто зробити. Бочка, в якій знаходилися тіла, була вісімдесят чотири сантиметри у висоту та вісімдесят сантиметрів у діаметрі. Виходить, що Лі вбила, сама підняла тіло і помістила його у бочку. І це ще враховуючи те, що там уже лежало тіло її чоловіка. Проте працівники карного розшуку зазначили, що навіть сильному чоловікові було б непросто провернути це все без сторонньої допомоги. А отже, не можна виключати, що із Лі був спільник, який допоміг їй помістити принаймні одне тіло у бочку. Проте жінка увесь час заявляла, що робила все сама.
При цьому вона стверджувала, що її чоловік, Пак, який десять років вважався зниклим безвісти, помер природною смертю. За її словами, вона прокинулася вранці та виявила сорокарічного чоловіка мертвим на лоджії. Вона не знала, що робити з тілом, тож замість того, щоб повідомити про смерть, сховала труп у бочці для кімчі. Лі неодноразово стверджувала, що не вбивала його, а просто сховала тіло. Старший син підозрюваної, якому на той момент було двадцять сім років, сказав, що його батько дійсно помер природною смертю, і він допоміг матері перенести тіло. І хоча свідчення підозрюваної та її сина збігалися, той факт, що труп чоловіка десять років лежав у квартирі, виходить за межі здорового глузду. Пощастило, що судмедексперти зуміли знайти фрагменти шкіри, які відносно вціліли, і зняти відбитки пальців. На думку фахівців, зняти відбитки можна навіть через сто років, проте важливу роль відіграють такі фактори, як стан рук, місце розташування тіла, температура, за якою воно розкладалося. Ці чинники дуже рідко сходяться. І це був саме той щасливий випадок для експертів. Адже на тілі Чона, який помер значно пізніше, потрібних фрагментів шкіри не було. Його особистість вдалося ідентифікувати завдяки шматку епідермісу, що відшарувався і випадково опинився на іншій частині тіла. Однак офіцери мали великі сумніви щодо того, що мати і син говорять правду з приводу смерті її колишнього чоловіка Пака. У результаті розмови з фахівцем з психічної поведінки злочинців у Лі не спостерігалося жодних розумових чи психічних відхилень. Однак Лі тривалий час страждала на депресію і часто приймала снодійні препарати, які містили доксиламін. Він ефективний і як снодійний, і як седативний засіб. Але передозування може призвести до порушення дихання та коми. Щоб убити Чона, жінка обманом змусила його прийняти снодійне, сказавши, що це ліки від риніту, а препарат вона купила у найближчій аптеці. Аналіз останків показав, що в тілі коханця справді був присутній доксиламін, і такий же препарат знайшли в останках Пака. Лі була звичайною домогосподаркою і виховувала двох дітей. Коли у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року її другий син у віці п'яти років загинув у Д Т П. Ця трагедія перевернула її життя з ніг на голову. У неї почалася депресія, і жінка почала приймати седативні та снодійні препарати.
Крім того, вони з чоловіком увесь час сварилися через те, хто більше винен у смерті сина. Ситуація загострилася, коли Пак завів роман на стороні, і Лі почала шукати втіху у спілкуванні з іноземними робітниками місцевих заводів. У результаті вона завагітніла і народила. Проте вона нехтувала батьківськими обов'язками, і дитина росла одна в заваленій сміттям квартирі. Пліч-опліч з трупом, який розкладався у боці для кімчі. Усе, що вона робила, час від часу приходила додому і давала сину поїсти. При цьому навіть не заходила в кімнату до нього, а просто залишала їжу на лоджії. Коли її заарештували та допитували через нестабільний психічний стан, вона навіть не могла назвати ім'я та вік дитини. Детектор брехні показав, що чоловік підозрюваної справді помер природною смертю, але заява про те, що вона не давала йому снодійне, була визначена як хибна. Хоча Лі зізналася у частині злочинів, у її свідченнях було стільки розбіжностей, що було незрозуміло, чому вірити. Сумнівів ставало ще більше, коли слідчі взяли до уваги суперечливі свідчення її старшого сина. Якщо Пак насправді помер природною смертю десять років тому, то про це логічно було повідомити, адже приховування тіла є злочином. Проте термін позовної давності за цією статтею становить сім років, а вони вже пройшли на той момент. Тому все, що поліції залишалося робити, отримати ордер на арешт сина та намагатися з'ясувати, чи справді його батько помер природною смертю. Як виявилося, хлопець, якому на момент смерті батька було сімнадцять років, хотів повідомити про те, що сталося, і поховати його, але мати заборонила йому це робити. Припустимо, що до повноліття ти повинен слухатися батьків, але, скажімо, через декілька років, коли йому виповнилося дев'ятнадцять чи всі двадцять, коли в Кореї і настає повноліття, він міг би заявити, що тепер він доросла людина і має право робити так, як вважає за потрібне. Звучить логічно, але не все так просто. У Кореї панує культ старших, тож неважливо, наскільки ти дорослий, суперечити старшим не можна, тим більше, якщо це твої батьки. В одному з випусків новин інтерв'ю давали професор кафедри криміналістики та прокурор. Вони ставили під сумнів твердження, що Пак помер десять років тому. Адже, за їхніми словами, якщо тіло справді пролежало в бочці стільки часу, то мала статися скелетизація. Так, під час поховання тіла вона настає приблизно через чотири роки. У разі утоплення на це піде сім-вісім років.
За десять років від трупа мали залишитися самі кістки. Вони зазначили, що Лі, хоч і зізналася, що вбила коханця, з приводу смерті чоловіка давала суперечливі свідчення. Вона казала, що знайшла Пака мертвим, коли повернулася додому, а в іншій заяві говорила, що прокинулася вранці і побачила чоловіка мертвим. При цьому Лі не могла сказати, коли саме це сталося. Старший син теж змінював свідчення. Так, спочатку він сказав, що батько пішов з дому десять років тому, а сам він з'їхав два роки і жодного зв'язку з батьком не підтримував. Пізніше він заявив, що коли Пак помер, він допоміг матері перенести тіло. Чи можна в такому разі висунути йому звинувачення? Потенційно було дві причини, через які могло статися вбивство. Перша – конфлікт у сім'ї. Загалом відомо чимало випадків, коли дружина вбивала чоловіка, щоб закінчити тривале домашнє насильство. Друга можлива причина – стосунки Лі з іноземцями. На той момент бути у відносинах з іноземцем для корейців було дуже дивним явищем. Розслідування показало, що батьком семирічного хлопчика, якого вони знайшли у квартирі, був робітник із Бангладеш, якого на той момент уже не було у Кореї. Потенційно він міг бути співучасником вбивства. Окрім цього, у квартирі було знайдено телефон, сім-карту в якому, як з'ясувала поліція, Лі оформила на ім'я свого чоловіка тринадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. За даними розслідування, вона ним користувалася до четвертого червня. Поліція перевірила телефон і знайшла велику кількість дзвінків на номери іноземних робітників. Під час допиту Лі несла ахінею. Навіть заявила, що вбила іноземця у вітальні своєї квартири, а потім заплатила іншому іноземцю, якого випадково зустріла на вулиці. І що вона заплатила йому сто мільйонів вон, щоб той запхав тіло у бочку. У дві тисячі тринадцятому році, коли вона вбила Чона, сто мільйонів вон – це було трохи більше одного мільйона гривень. Зараз це майже три мільйони. Ймовірно, розповідаючи таку нісенітницю, вона перебувала у стані, коли після арешту важко прийняти сам факт арешту і що її будуть судити.
Тому поліція хотіла дати час Лі, щоб та заспокоїлась, щоб отримати більш правдиві свідчення. На основі підходу до злочинів існує два типи злочинців – систематичні та несистематичні. Систематичні злочинці планують свої злочини заздалегідь, враховуючи різні аспекти, такі як підготовка, місце, час та методи. Несистематичні, такі як Лі, можуть діяти без попереднього планування або ретельного обмірковування своїх дій. Ще одна річ, яку необхідно врахувати, це те, що у квартирі була купа сміття та непотрібних речей. А це говорить про силогоманію, тобто патологічне накопичення, яке характеризується одержимістю зберігати все, що завгодно, і неможливістю нічого викинути. Люди, які страждають таким розладом, зберігають у своїх будинках усе підряд. І таке часто спостерігається у сім'ях, де до дітей жорстоко ставляться. Характерною ознакою цієї хвороби є аномалії у лобовій долі головного мозку. Тобто звичайні люди можуть припускати, якими будуть наслідки тих чи інших дій. Але в такому випадку такої можливості немає. І якщо подивитися на те, що Лі несе нісенітницю і навіть не може згадати ім'я власної дитини, це і говорить про проблеми з психікою. Однак це не означає, що вона не може розрізняти, що є добре, а що погано. Лі зізналася, що перше її свідчення про те, що у бочці разом з тілом її чоловіка лежало тіло іноземця, було неправдою, і вибачилася за це, сказавши: «Я дала неправдиві свідчення, тому що відчувала провину перед компанією та колегами, які добре до мене ставилися. Я не хотіла, щоб у них були якісь проблеми, якби особистість Чона стала відомою». Так як дитина Лі була від робітника з Бангладеш, ймовірність вбивства через зраду ставала ще вищою. Жінка могла сильно лаятися з чоловіком через її та його інтрижки, а потім у момент Ікс убила Пака. Відкритим залишалося питання, чи можна було так просто підняти тіло людини і заштовхати у бочку. При цьому, якщо у випадку з чоловіком, який опинився у бочці першим, Лі просто поклала бочку набік і помістила його тіло в неї, то коханці їй довелося точно підняти мінімум на вісімдесят сантиметрів і скласти так, щоб він помістився.
Окрім того, у фахівців постало питання, чи був скоєний злочин саме у квартирі, адже можна було вбити в іншому місці, повернутися додому, але як тоді перенести два тіла чи цілу бочку? У такому разі точно мав бути помічник. Було також припущення, що ключ до розгадки знаходиться у семирічного хлопчика, адже якщо йому насправді сім років, то він має бути в першому чи другому класі початкової школи. Проте син Лі не відвідував школу, і на той момент він перебував у психічно нестійкому стані. У нього спостерігалися ознаки епілепсії, і він відмовлявся говорити. Коли стан хлопчика стабілізувався, у фахівців все одно були сумніви, чи захоче він ділитися тим, що бачив і знає. Окрім того, вони згадали теракт у метро у місті Тегу у дві тисячі третьому році, коли було багато розбіжностей щодо свідчень дитини. Тому поліцейські вирішили, що на розмову з хлопчиком варто запросити експерта. Інакше, якби хлопчик наважився розказати про пережитий досвід, виникли б суперечки щодо допустимості його свідчень, незалежно від того, що він скаже. Давайте на секунду повернемось до сусідів. Невже їм було настільки байдуже, що вони просто пропускали дитячий плач повз вуха і не звертали уваги на жахливий запах? Уся справа в тому, що соціум у Кореї зазвичай побудований так, що всі сусіди знають один одного, добре спілкуються і навіть приходять один до одного знайомитись, якщо приїжджає хтось новенький. Але Почхон трохи інше місто, промислове, з великою кількістю іноземних робітників. А до іноземців на той час корейці ставилися з підозрою та недовірою. Швидше за все, саме тому суспільство Почхона не було таким дружнім, а отже сусіди не хотіли лізти не у свою справу. І все ж таки це дивно звучить, погодьтесь. восьмого серпня о десятій ранку Лі привезли до будинку для проведення перевірки показань. Тобто, щоб вона показала, яким чином помістила тіла у бочку. Там жінка продемонструвала, як сховала труп чоловіка. Загорнула його тіло у лінолеум, зв'язала мотузкою, заштовхала в бочку для кімчі і притиснула шматком цементу. А коли у бочці опинилося друге тіло, на кришку для фіксації вона поклала десятикілограмовий мішок солі, який двадцять дев'ятого липня знайшли рятувальники. Її старший син теж мав бути присутнім, але відмовився. Щоб звільнити місце для перевірки, поліція прибрала близько половини сміття.
На це пішло дев'ятнадцять мішків по сто літрів. Побутова техніка була іржавою настільки, що було неможливо визначити, коли нею користувалися останній раз. Було знайдено мішки зі сміттям, які валялися там понад десять років. Підлогового покриття місцями не було. Стіни були вкриті брудом і пліснявою, як і меблі. До речі, ім'я жінки, як і її зовнішній вигляд, офіційно не розкривалися. Але один із користувачів інтернету навів довідки та опублікував короткий, повний обурення пост на одному з форумів, куди прикріпив фото. Імена та винних у катастрофі парома «Севоль» показали. То чому про цю людину нічого не відомо? Її звуть Лі Седжон. Ходять чутки, що вона етнічна кореянка. Етнічні корейці у цьому випадку – це корейці, які під час японського колоніального правління в тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках були змушені тікати до Китаю, і їхні нащадки теж. Це згадувалося у пості користувача швидше за все для того, щоб викликати в інших ще більшу зневагу до Лі. Мовляв, не дивно тоді. Адже на той момент відносини Південної Кореї та Китаю були дуже напруженими. На першому судовому засіданні двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року сторона обвинувачення вимагала засудити Лі до довічного ув'язнення. одинадцятого лютого того ж року обвинувачену визнали винною у вбивстві, приховуванні тіл та порушенні закону про захист дітей і засудили до двадцяти чотирьох років позбавлення волі. Однак суд другої інстанції скоротив вирок до вісімнадцяти років тюремного ув'язнення, заявивши, що причина смерті чоловіка підсудної не визначена і недостатньо доказів, що вона має відношення до його смерті. Верховний суд підтримав це рішення. У поясненні було заявлено: існує підозра, що Лі вбила свого чоловіка і сховала тіло у боці для кімчі. Проте причину смерті визначити неможливо, оскільки минуло десять років. Через поганий стан тіла складно підтвердити концентрацію снодійного, яке виявили у печінці покійного. Оскільки зверху у боці лежало тіло коханця, є ймовірність, що трупна рідина змішалася. Навіть якщо Лі вбила свого коханця за допомогою снодійного два роки тому, не можна зробити висновок, що її чоловік помер з тієї ж причини. Невідомо, чи причетна вона взагалі до його смерті.
Яким би не був мотив, позбавлення людини життя не можна пробачити. Лі визнала, що вбила коханця. При цьому раніше вона не мала проблем із законом. Можливо, причиною злочину був нестабільний психічний стан після втрати сина в аварії у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Іншими словами, кількість доксиламіну, виявленого в організмі Пака, була невеликою. Випадків смерті від одноразової дози зафіксовано не було, як і не було зареєстровано випадків конфлікту доксиламіну з препаратом від високого кров'яного тиску. З цієї причини було визнано неможливим висунути припущення, що доксиламін міг бути безпосередньою причиною смерті Пака. У день суду Лі довго плакала і весь час дивилася у підлогу. На запитання судді «Ви вбили свого чоловіка?» Вона знову заплакала і відповіла «Я не вбивала його». Коли суддя сказав, що ви визнані невинною за звинуваченням у вбивстві свого чоловіка, вона кілька разів сказала «дякую» та залишила залу суду. Крім вбивства чоловіка та коханця, її також звинуватили у ігноруванні захисту та вихованні молодшого сина у період з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік та ігнорування його основних прав, таких як право на шкільну освіту, їжу, одяг та гідне житло. Є ще одна версія, чому замість того, щоб поховати тіла або просто позбутися їх, Лі зберігала їх стільки часу у боці для кімчі. Ця версія пов'язана з патологічним накопиченням, про яке ми вже говорили. Експерти висунули припущення, що трупи не сприймалися жінкою як трупи. Вона вважала їх сміттям, яке через своє захворювання не могла викинути. Лі Седжон вийде з в'язниці у дві тисячі тридцять третьому році, коли їй буде сімдесят три роки. Дякую за перегляд, бережіть себе та рідних.